Так, вітаю, вітаю. Що у нас? Дали чорта, так що з чортом політаємо. Спробуємо подивитися, що ми тут з чортом на... наробимо в цьому разі. Цього разу. Ага. Ну, непогано, в принципі. Ого, ого, ого. Ого-гошеньки. М. Так, що це таке? Куріні історії теж трошки знесли. Так, тут ні. Тут давай так. Підпиваємось і дивимось, що поряд ніхто не лазив. Угу, задули. Задули. Супер. Взяли ствол. Теж перезарядили, бо якось. Якось не по-людськи виходить. Да побігли. Побігли. Ці хренушки. Ні, ну там щось, блядь. Віть. Трошечки жопку то розбили. А, ти такий, да? Ну, добре, добре. Ці історії ботярські. Так. О, о, хто ж. Так, давай попадать. Добрий, добрий вечір. Щось довго, довго з ним вовтузися, хлопці. Я хочу вам допомогти. Хто де? Хто де? Хто де? Слухай. Ну це прям війна. Війна прям така, гля, серйозна. Серйозна. Угу. Так, окейсь. Окейсь. Так, трошечки, ага, побачив мене. Сучий пес. Блять, якось сильно побачив. Угу. Хить. Хить. Так. Ну, перестань. Так, пішли подудлимо, воно там ще трошечки побилися друг з дружкою, да? Так, ще б націлитись би в тебе, скотиняку. Так. Біжимо, біжимо. Біжимо, хутенько біжимо. Хутенько. О! Йобаний. Карьобаний. Так. Йоханий бабай. Оце нормальненько. Проредили, так проредили. Грядочку.
Давай подивимось, спробую тебе обмануть. Дублюсь тут. Ні, ти мене не бачиш. А то є супер. Буба. Куди ти здрисла, блядь? Свинота. Да, там я тебе і бачив. Так. Ага. Ух ти. Кайф. Nice cool story. О! І тебе за зону. Ех ти ж. <laughs> Ти гля, вилізла, вилізла. Це гарна стратегія за зоночку пістолетиком цим хить, хить. Викидати. Да, да. Ага, і сама за зону, головне, не, ви... не вилазити, як то кажуть. Можна і так робити, можна і так робити. Хоп, гля, та й все. <laughs> Це приколдесно, приколдесно. Гарний бій.
Walk around them bills, walk around them bills.